Величність цього дня сьогодні це тому, що це кінець монополії росіян на цьому сегменті ринку. І я дуже сподіваюся, що цей день відкриє шлях до швидких санкцій проти росіян. We did it together, not only for Ukraine, but for the України, of Europe, where there are 33 reactors which can now have a full solution. for diversifying their supply.